Навіть фінансист не скаже на сто відсотків, чи є надійним той чи інший банк. Проте аналіз деяких його фінансових показників та інших параметрів дозволить вам більш-менш об'єктивно оцінити, чи є банк надійним. Розглянемо це питання більш детальніше. При виборі банку для зберігання коштів варто звернути увагу на надійність та фінансовий стан установи, популярність та репутацію банку, процентні ставки за депозитами та інші умови обслуговування, близькість банку до вашого місця проживання чи роботи, велика мережа відділень та банкоматів, лояльність до клієнтів та рівень сервісу обслуговування, фінансові рейтинги банку, власників банку. Обов'язково дізнайтесь, чи є банк учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Це дозволить вам отримати певну страховку, якщо несподівано банк збанкрутує. Не варто розміщувати суми на депозиті в одному банку, що перевищує суму страхової виплати. Інформацію про фінансові показники банку можна знайти на сайті ен бе у у розділі «Статистика». Обов'язково зверніть увагу на розмір та динаміку капіталу банку, розміру його активів, кредитів та депозитів. Якщо цей показник сильно скорочується за короткий період, наприклад, десять відсотків за квартал, або е, зменшиться поступово на протязі довгого періоду, то це може свідчити про наявність фінансових проблем у банку. Перед прийняттям рішення про відкриття депозиту у банку варто подивитись інформацію у мережі, на різноманітних форумах стосовно відгуків клієнтів щодо обслуговування банку, а також наявності в мережі негативних новин про банк, якими можуть бути різні перевірки, наявність просрочки, недотримання лімітів ен бе у, судові провадження тощо. Не варто розміщувати кошти у банку, що пропонує найбільшу ставку на ринку. Це може засвідчувати, що банку не вистачає ліквідності та він намагається залучити вкладників будь-якою ціною, або проводить дуже авантюрну політику, наприклад, видає багато кредитів готівкою, які є досить ризикованими. Також варто звернути увагу на інші умови обслуговування по іншим продуктам, адже до депозиту вам майже сто відсотків відкриють і платіжну картку, та ви будете обслуговуватись в онлайн чи мобільному банкінгу, тому дізнайтесь тарифи і по цим послугам. Зручно, коли відділення банку поряд з місцем вашої роботи чи проживання, проте багато послуг зараз здійснюється онлайн за допомогою телефону, тому значення цього фактору зменшується.
Привітливість менеджерів банку, наявність бонусів при пролонгації продукту та різних акційних пропозицій – все це є плюсом для вибору банку для розміщення коштів. При виборі банку також варто звернути увагу на різноманітні рейтинги та оцінки від фінансових порталів, експертів, міжнародних агенцій. Найбільш популярними та авторитетними є рейтинги від таких світових організацій, як Standard енд Poor's, Moody's та Fitch Ratings. Проте й вони не дають стовідсоткової впевненості у фінансовій установі. При оцінці показників варто врахувати як їх поточний стан, так і прогнози щодо їх зміни в найближчому майбутньому. Добре, коли банк є частиною великої фінансово-промислової групи та у його власників завжди є можливість підстрахувати банк у складний час. Проте зараз більш надійними рахуються або акціонери з Європи, або якщо банк належить до держави. Найпростіше знайти інформацію стосовно акціонерів банку на сайті ен бе у у розділі «Нагляд, ліцензування, структура власності» або безпосередньо на сайті фінансової установи. Фінансову та іншу інформацію про банки України можна знайти на наступних сайтах.